Вітаю, шановне товариство! Ті, хто дивиться мої відео, вже знають, що я багато років займаюся органічним землеробством, але при цьому дуже скептично ставлюся до всіляких народних методів захисту рослин, а також до деяких технологій органічного землеробства, які дуже трудозатратні, але при цьому малоефективні. Та я все-таки ж теж екоземлероб і теж маю право придумати свою дуже дивну і дуже трудозатратну технологію посадки рослин, а саме посадки помідорів. І називається ця технологія посадка помідорів в ями. Для цієї технології підходять тільки високорослі індетермінантні сорти помідорів. У мене є вже перевірені багатьма роками сорти томатів групи Дебарао, але я й підкупила дещо новеньке. Кожного року не можу втримати, щоб не купити якісь нові сорти помідорів, а якщо ви також не можете від цього втриматись, то ставте вподобайку. І перший сорт – це цифомандра або ж томатне дерево. Звісно, це ніяка не цифомандра, бо цифомандра – це інший рід пасльонових рослин. Звісно, це ніяке не дерево, тому що це однорічна рослина, але сподіваюся, що це буде гарний високорослий червоний помідор. Ну і тут же, де я купувала томатне дерево, побачила насіння, написано клубничне дерево, томат клубничне дерево. Звісно, я не змогла його не купити, хоча насіння зійшло препогано. І так по вигляду цієї нещасної розсади не скажеш, що це високорослий томат. Ну, але добре, все одно я його висаджу і будемо спостерігати, що виросте. Цукровий бізон дуже класний середньорослий індетермінантний сорт. Колись він у мене був, але десь в мене чи загубилося насіння, чи забула зібрати. Ось купила нове, сподіваюся, що це буде саме цей сорт, принаймні по листю дуже схожий. І наступний сорт – це фіолетовий Дебарао. Ну, щось мені здається, що він не буде фіолетовий, тому що, як правило, фіолетові сорти, їх розсада вже має таке насичене антоціанове забарвлення, а ці якісь яскраво-зелені. Ну, теж будемо спостерігати, що з цього виросте. Ну і переходимо безпосередньо для посадки. Розмічаємо місця для ямок. Відстань між ямками десь 80 сантиметрів. Ширина грядки в мене 1,20 м. Я роблю два рядки помідорів в шахматному порядку. Ось на цій грядці в мене 14 рослин.
Копаємо глибокі ями, чим глибше, тим краще, тобто над висадженим помідором ще повинна залишитися як мінімум одна його висота, а краще, якщо й півтори. Ну, а далі все як звично, поливаємо ямки і садимо туди розсаду помідорів. А коли всі помідори висаджені, накриваємо грядку агроволокном будь-яким, самим тоненьким, порваним, старим. Головне, щоб дірки агроволокна не були безпосередньо над самою ямкою. І в такому вигляді наші помідори переживуть всі весняні погодні негаразди. Спека, заморозки, суховії, зливи їм ніщо не зашкодить. Єдине, що треба періодично відкривати агроволокно і по мірі росту розсади підсипати в ямку отой ґрунт, який ми викопали при посадці. Що ж ми отримаємо в результаті? А в результаті ми отримаємо з вами височенні, дуже потужні кущі помідорів, які будуть стійкі до різних погодних негараздів, до фітофторозу, тому що за рахунок того, що кущі дуже високі, вони будуть гарно провітрюватися і освітлюватися сонцем. І кожного року я з таких помідорів маю дуже-дуже класний врожай. Сподіваюся, що в цьому році буде точно так же, я вам обов'язково покажу. Ну що, шановне товариство, що ви скажете стосовно такого способу посадки помідорів?